Віконну аферу розкрито. Міліціонери спіймали зловмисників, котрі буцімто безкоштовно замінювали вікна у під'їздах. А поряд з цим пропонували мешканцям Івано-Франківська встановити металопластикові склопакети і в квартирах зі значною знижкою. Однак після отримання завдатку в розмірі від ста гривень злочинці зникали. Затримати їх правоохоронцям вдалося на гарячому.
Під час чергової спроби вчинити шахрайські дії громадяни зателефонували на лінію сто два і повідомили про те, що невідомі знаходяться в будинку по вулиці Будівельників і вчиняють шахрайські дії. Негайно було виїхана, виїхала на місце слідчо-оперативна група, яка затримала вказаних громадян. При них були виявлені списки квартир, де вони обходили. Було виявлено методику розмови.
Правоохоронці встановили приватним підприємцем злочинної організації виявилась жителька Львівської області. Її спільники – дві молоді жінки, консультанти, а також чоловік, уродженець Черкаської області. Підозрювані зізналися, яку історію розповідали людям під час своїх візитів.
Що це є державна програма, що виділені квадрати на місто, там будуть безкоштовно встановлювати вікна між сходовими клітками. Ну, якщо хоче людина скористатися, то є квадратура обмежена, і якщо хоче, то можна.
А знижки для певних категорій людей чи для всіх були?
Для всіх.
Для всіх, незалежно, чи особа похилого віку, чи особа.
Так. То я всім давала знижки, немає значення кому.
Люди довіряли і так, в зв'язку з тим, що будуть проводитися ремонтні роботи в під'їзді, ви маєте можливість от по такій знижечці встановити вдома будь-яку конструкцію.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на термін до трьох років, а міліціонери встановлюють всіх громадян, котрі постраждали від шахраїв.